Добрий день, студія. Сьогодні у нас з вами вебінар. Вебінар. Сьогодні у нас з вами прямий ефір у мене з кухні. Е, значить, сьогодні планую протестувати, скільки вас буде у вечірній час, тому що я роблю зазвичай прямі ефіри у, у, у шостій годині вечора. А зараз спробуємо, скільки вас буде о дев'ятій годині. Я вже після сесії з групою, тому можу трохи заговорюватися. От, сьогодні хочу поговорити з вами про тему схуднення і про гормони. Чому дієти, чому мало їмо, наприклад, і не худнемо. От, які основні у нас ідуть гормональні блоки в цей момент. А чому тіло тримає вагу, коли думає, що ми голодуємо. І а, як гормональний дисбаланс вимикає метаболізм. Значить, значить, хочу вас одразу попередити, що з завтрашнього дня в мене буде продаж курсу про гормони. На цьому курсі ми будемо робити дуже багато класних дій, які допоможуть вам. У мене на задньому фоні кіт може хрумтіти кормом, якщо що. От, е, значить, ми будемо робити дуже багато класних дій на цьому курсі, які направлені на те, щоб врівноважити гормональний баланс і також ви змогли досягнути своїх цілей. Це і схуднення, це і зниження набряків, це отримання гарного настрою, отримання гарних показників здоров'я і так далі. От, тому слідкуйте за сторіс, обов'язково там буде класна інформація щодо цього курсу. І коштує він всього нічого. От, і хто там хоче схуднути до літа і привести себе в порядок, дуже, дуже актуальний буде зараз курс якраз таки для того, щоб ви змогли попрацювати з гормональним своїм балансом. От, як ми знаємо, гормони впливають дуже сильно на, а, взагалі на вигляд нашого тіла, на наше здоров'я, на наш стан і так далі. От, і м, дуже часто до мене приходять жінки, дівчата з запитом, що от я мало їм, але я не худну. От, і, власне, ми сьогодні тільки що от з дівчатами на а, сесії з групою говорили про це, що насправді у нашого організму і в нашої психіки є механізм захисту і механізм виживання. І от а, наш організм – це ж не дурна якась система, це насправді досконала класна система, яка включає в себе передбачення, що а може їжі взагалі не буде, да? І коли ми даємо йому недостатню кількість їжі, тобто це от дефіцити ваші такі величезні, Дефіцити калорій, обмеження, там дієти різні. Організм ще певний період він худне, да? А потім а, він, наприклад, буде бачити, що а, їжі більше не поступає, і в нього закінчуються, наприклад, запаси глікогену, в нього закінчуються якісь такі запаси, які а, він там припасав на випадок, да? А тут від нього хочуть, щоб ми їх забрали. Відповідно, жирову масу він буде віддавати в останній, в останній, а, в останню чергу. От ми на вебінарі про гормони якраз таки розказувала, як, від, як відбувається а, стадії схуднення насправді, і що там перша стадія – це далеко не стадія схуднення, це передсхуднення, тобто це йде злив водички. Далі йде а, вилучення глікогену, тобто це запаси, які вже організм там має в печінці і в м'язах. Далі організм буде намагатися зробити ці, цей глікоген з чогось, що йому, наприклад, не потрібно. І якщо людина не займається спортом, то вона буде, то організм буде робити ці, цей глікоген з м'язів. Да, якщо людина недостатньо їсть, він, організм буде отримувати цей глікоген з м'язів, тому що для м'язів потрібно дуже багато енергії. Якщо ми ними не користуємося і якщо ми їх достатньо не підтримуємо, то організм точно не буде худнути за рахунок жирової тканини, а буде худнути за рахунок м'язової тканини. І ви будете бачити класний мінус на вагах. І відповідно, тому що м'язів, м'язи важ, важчі, ніж жирова тканина. Да? Ви будете бачити мінус на вагах, а в сантиметрах ви можете там не бачити особливо якихось здвигів. І по факту в дзеркалі там не дуже буде сильно видно. От. Плюс вода буде знижуватися, рівень води буде знижуватися. І потім, ну от якщо, наприклад, ми будемо достатньо їсти е, нутрієнтів, там вуглеводів, білків, жирів, то тоді м'язи і м'язами користуватися. Тоді м'язи зберігаються, і організм вже буде переходити до стадії схуднення. Тоді він вже буде брати енергію з жирової тканини. Але для того, щоб він взяв енергію жирової тканини, йому необхідно, щоб всі гормони були в нормі. Тобто гормон кортизол, гормон адреналін і соматотропний гормон. А для того, щоб ці кортизоли були в нормі, потрібно робити правильні дії, які ми зазвичай не робимо. Ми починаємо свій день з кави, ми починаємо свій день з того, що ми не прокидаємося о сьомій, шостій годині, а спимо до десятої. Ми а, засипаємо не о одинадцятій годині вечора, не о десятій годині вечора, а о дванадцятій, о другій годині. Ну і відповідно з нашими тривогами, з нашою ситуацією ми також а, не спимо нормально, ми прокидаємося декілька разів за ніч. От, ми можемо ще напитися, наїстися на ніч, звісно, потім будемо вставати вночі і відповідно організм не буде отримувати достатню кількість соматотропного гормону. Організм не буде нормально худнути за рахунок а, цих дій, тому що, відповідно, немає ресурсу. Тому а, гормональна система – це є ключиком взагалі до вашого результату. І якщо не підтримувати цю гормональну систему, Якщо не робити правильні дії, відповідно, якби і не буде а, того результату, який ви хочете. От сьогодні також з клієнточкою розмовляла, от вона там потрошечки худне, да, в неї там потрошечки йдуть результати. Потім я кажу, а як ви спите? Вона каже, а погано сплю. Кажу, у другій годині ночі лягаю спати. Кажу, от якби ви лягали спати раніше, от о одинадцятій годині вечора чи хоча б о дванадцятій, результат був би ще кращий, і не було б таких, можливо, скачків там по вазі. А от було би там конкретно все адекватненько, рівномірненько, і все було би гарно. Да? Тобто ми маємо враховувати дуже важливі аспекти нашого життя. Якщо організм не буде відновлюватися, за які, за який ресурс йому потім скидати вагу. А відповідно, коли у нас вага йде, вага йде у нас під час сну, під час того, як ми спимо. І відповідно, якщо ми будемо погано спати, ну, я, у нас так і вага буде йти, да? Тобто вага буде йти так само, як ми спимо. Тому потрібно підтримувати а, ці механізми. І тут от також у нас іде основні гормональні блоки. Якщо ми говоримо про те, які гормони впливають на наше схуднення, да, це от соматотропний гормон, кортизол дуже сильно впливає. Якщо ми, наприклад, будемо спати а, до а, обіду там, або до десятої години ранку, або до дев'ятої години ранку, кортизол у нас буде вже знижуватися, а ми маємо прокидуватися за, а, за, за тим показником, що в нас а, найвищий пік кортизолу виробляється зранку. І якщо ми не будемо правильно прокидатися, кортизол буде знижуватися, відповідно, ми будемо відчувати себе втомленими, ми не будемо відчувати себе виспавшимися. І під вечір, якщо ви відчуваєте, да, що от у вас під вечір прокидається якась енергія, відповідно, у вас підвищується кортизол, тобто він вже йде ненормована його, його графік, ненормована робота. Тому тут ні про які вироблення мелатоніну, соматотропного гормону також не йде мова. Так само і інсулін, да? Кортизол дуже сильно впливає на інсулін. А інсулін – це в нас гормон, який регулює цукор в крові. Якщо цукор в крові він регулює за рахунок того, що він бере глюкозку і веде її до клітин, там, де вона має перетворитися на енергію. А якщо, відповідно, інсулін не буде вироблятися в достатній кількості, або у клітин буде резистентність до інсуліну, тобто звикання по факту буде, вони не будуть чутливими до інсуліну, а глюкозі потрібно кудись діватися. Куди буде діватися глюкоза? Звісно, в жирові запаси. Ну, спочатку вона дівається там, де в глікоген, тобто там в печінку, в м'язи, да? Але вона ж не може там постійно зберігатися і в великих кількостях, тому їй необхідно кудись перелаштовуватися. Вона буде йти в жирові запаси. Тому, відповідно, дуже важливо, щоб ми ці всі моменти враховували. Також дуже важливий гормон – це лептин.
Якщо ми не будемо нормально спати, відповідно, наш гормон голоду і насичення, лептин і грелін, вони не будуть в достатній кількості вироблятися. Тобто гормону греліну буде забагато, гормону лептину буде недостатньо. Тобто наш гіпофіз і гіпоталамус не будуть достатньо отримувати цей сигнал і подавати його організму. Тому ми будемо відчувати підвищений голод і ми будемо відчувати знижене насичення. Тому ми захочемо їсти більше, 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 ми не будемо насичатися, відповідно, буде переїдання, відповідно, звісно, буде набір ваги. Тому ці всі моменти, вони дуже важливі. І люди не враховують це. Вони думають, що я зараз сяду на дієту, я зараз швиденько тут калорії порахую, зараз я тут себе обмежу, від цукру відмовлюся і все швиденько зійде. Воно то зійде, але зійде воно на який час? Воно зійде буквально на тиждень, на два, на три. А далі, коли ви відчуєте виснаження організму, організм буде розуміти, що щось не альо, щось енергії замало, щось не вистачає. Організм почне накопичувати. В нього після стадії оцього а, зниження рідини, да, в нього починається стадія накопичення, а, тому що в нього немає по факту стабільності в їжі, тобто він не відчуває енергії, він не відчуває достатньої кількості їжі, і він сто відсотків не буде віддавати вам енергію. І а, люди, а, які не вміють, не знають, не розуміють а, методології, як це відбувається, тобто по факту не розуміють, як працює організм на медичній, з медичного боку, вони думають, що зараз от я сяду на дієту і все окей, да? Я зараз... Е... Андрій, ти мене збиваєш. <laughs> Іди відпочивай. А, люди, які а, от не знають, як це працює, да, вони будуть е, в цьому плані дуже погано худнути, будуть, е, потім будуть говорити, що дієтолог погано спрацював, що нутриціолог фіговий, да, що от вони краще знають і так далі. Тому, будь ласка, вмикайте трошки голівоньку свою і розумійте, як це правильно робиться. Тим, тим паче, що я вам даю дуже багато інформації на рахунок цього. От, відповідно, гормональний дисбаланс цей, він вимикає наш метаболізм. Вже давним-давно доведено, що чим більше ви хочете схуднути і чим менше ви їсте, тим більше ваш метаболізм заповільнюється. Тобто, ну, тут по-іншому ніяк. Не буде такого, що чим менше ви їсте, тим більше ви будете худнути. Ні, чим менше ви їсте, тим більше ваш метаболізм буде заповільнюватися, тому що йому необхідно підлаштуватися під ту кількість енергії, яку ви йому даєте. І це буде робитися за рахунок того, що буде вимикатися а, система організму і а, різні обмінні процеси. Тобто ви будете відчувати себе більш в'ялими, більш заповільненими, а, більш такими... М- повільними, і, коротше, і так далі, як я зараз після вже декількох годин консультацій і так далі. От, тобто мені вже зараз потрібно їсти, я знаю. А, от, коротше, я думаю, що це зрозуміло, що а, дуже важливо включити правильні дії, якщо ви хочете отримати якісний результат, і якщо ви хочете дійсно, щоб ваш організм працював як годинничок. У нашого організму є біоритми, і якщо ми не будемо по цим біоритмам підлаштовуватися, по факту наш організм буде працювати сам по собі, ви будете працювати сам по собі, і у вас не буде а, гарної взаємодії. По факту ви будете боротися зі своїм організмом, і ну, це точно не призведе до гарних наслідків, ви ж розумієте. Тому, відповідно, я і зробила, да, вебінар про гормони, про, на якому це все розказувала. Я і розказала, і ще одна, іди відпочивай, будь ласка. Я і створила потім після цього вебінару курс. Люди, які приєдналися на вебінар, вони автоматично перейшли на курс про гормони. А через тиждень, на наступному тижні ми будемо починати працювати. Я вже сказала, та, ще раз повторюся, ми будемо робити дуже важливі дії по відношенню до нашої гормональної системи, будемо налагоджувати харчування, у вас буде а, гормональне меню, у вас буде протоколи харчування а, для людей, які мають а, синдром полікістозу яєчників, будуть, будуть протоколи харчування для тих, хто має аутоімунні захворювання, жінки сорок плюс, мами годуючі молоді, і, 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 і ще щось. А, і при інсулінорезистентності буде протокол харчування. Тобто люди, які мають якісь показники в цьому плані з гормональною системою, ви будете мати окремі рекомендації для того, щоб це все врівноважити. Люди, які не мають таких показників, ви, в принципі, будете харчуватися просто правильно, збалансовано за моїми, за моїми рекомендаціями, і ви будете отримувати класні результати. Плюс ми будемо робити щоденні дії для того, щоб знижувати рівень кортизолу, відповідно, знижувати рівень набряків, вивільнятися від зайвої рідини. Ми будемо з вами працювати над гормонами голоду і насичення. Відповідно, це зменшить ваші переїдання, і ви зможете класно відчувати своє тіло і їсти стільки, скільки вам потрібно. І, відповідно, ми будемо з вами виробляти, робити дії для того, щоб вироблятись, вироблялися гормони, ендорфіни, серотоніни, окситоцини, дофаміни, для того, щоб було зниження гормонів стресу і підвищення гормонів, цих мотиваційних гормонів, які допомагають вам взагалі діяти, відчувати себе класно, бути замотивованими і бажати, бажати кращого і більшого. От. Тому а, слідкуйте за сторіс, завтра а, я дам анонс вже цього курсу і буду чекати вас на ньому. А на сьогодні я вам дякую, гарного вечора і тихого мирного неба.